Усім доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Арчик. Ми їдемо в Добротвір.
Я йому кісточку взяла. Я кісточку взяла.
Ага.
Зараз буду дорозі буду.
Молодець. Що? Ти хочеш до мене, та? <laughs> Дивіться, як хоче до мене. Наша тут сушилка. <laughs> У нас просто не висохнув одяг. І ми отак поклали, щоб мати чим піти в ліс.
Ідемо.
Все, давайте, моя банда.
Банда.
Банда. Кунг-фу.
Банда. Ти банда.
Кидай.
Вау!
Ще взяли з собою от печенько.
О, кольочку.
Дорогу.
Можна. А, точно. А як я тепер маю?
Коротше, того разу в коцик. А, ну то трошки забери, так, знаєш, збоку. Це я була застелила от коцик, тому що салон дуже брудниться. Я потім вам рідину покажу. Дуже класно взагалі. Ні розводів не лишаю, нічого.
Да.
Якщо не забуду, звичайно.
Цікаво, чи ми можна ліжко постирати. Я думаю, що можна.
Що-що?
Ліжко.
Яке ліжко?
Ну, тобто наше ліжко, там, де ми це.
Та ні, там ніби тут для світлої тканини. А вона така, типу.
Ну, та, але по суті, салон теж можна попробувати, принаймні.
Ага, і потім викинемо диван.
А потім викинути відео.
Та сидів. І, напевно, треба буде Арчика брати до себе. То Арчик без мене жити не може. Андрій купив мені лате. Ми зупинилися тут на заправці. І взагалі потрібно переставати мені це пити, бо тому що в мене будуть скоро тиск підніматися, як завжди. Але воно таке смачне, капець просто. Буду переходити далі без кофеїну, а то нічого доброго не буде. <laughs> А взагалі я дуже полюбила чай. До Італії я могла чай випити, наприклад, там 2-3 рази в тиждень. А коли поїхала в Італію, там не було що робити. І отако я кожен день пила чай, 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 і так привикла. Тепер <laughs> чай п'ю десь 2 рази на день. І все. А ви що любите більше, чай чи каву? Ну, лате дуже смачне. Ми зупинились. А, це вок. Я думала, що той заправка око. Зараз поп'ю і будемо далі їхати. Арсенко спить. Що ти? І сонечко світить. Ой, весело. Тут таке болото. Ми вже їдемо в ліс збирати гриби. Я боюся, щоб я тут не застряла часом взагалі. Я от дивлюсь, якою стороною ліпше проїхати, курча, через то болото. Певно, по ліву сторону. Готові? Зараз буде дин-дин-дин-дин-дин-дин. Кажу, готові? Зараз буде дин-дин-дин-дин-дин.
Сюди їхати?
Лівою стороною буду їхати, подивилась, там нібито лівою нормально. Дивіться. Хто прийшов? Привіт! Тузік. Такий гоноровий. Взяв, пішов. Андрій там пішов питатися. Щось ми, здається, заблукали чи ні, я не знаю. От.
А де той пес?
Він туди пішов.
Він
Зараз запитається і будемо їхати далі.
тут, мама. Мам, витри мене, будь ласка.
Давай.
Мене теж
А во песик.
Песик.
<laughs>
Привіт! Вилізує, мам!
Лизає тебе?
А може його погладити?
Да я не знаю, може не гладь. Я не знаю, що за пес, щоб часом не вкусив.
Я думаю, що то того дядька там.
Можливо, не знаю. Не хоче.
Він за мною побіжить.
Куди тобі підтягну олімпійчику? Куди, мама?
Я не буду.
Що, тобі так дуже сильно спекотно?
Так.
Ну, то давай сюди. А якщо реально, то дуже,
Жарко.
дуже файно на вулиці. Все, ми передягнулися. Два грибочка знайшла. І що, вони файні? <laughs> Я кажу, не знаю. О, клас.
А ти?
А ось ще один.
Є? О.
А такі підходь, бо вони слизькі.
Ні, Златусь, ці ні, доць. Ці ні.
Кидай, мам, кидай.
Треба присісти.
Каже, кидай.
Треба присісти і зразу дивитися.
А тут у нас канапочки.
Мам, кидай.
Зараз тільки я заберу це. Що, знайшли? Та? <laughs> Де? Покажіть.
Що не бачите?
Та ми, знаєш, так ходимо, аби ходити.
А во дивися. Дивись. Тут один.
Де?
Во.
Ага.
Тут два. І тут три.
Угу. Тримай, Златусь, постав цей.
Так.
Тримай.
Рвіть.
Арсенко хліб їсть. Ну, Арсенкові не так цікаво, як Златусі. Златуся ходить, шукає, а йому ще не цікаво.
Бо на них падають листочки, їх так добре не видно.
Угу.
Але знайшли один і зразу дивіться, зразу може бути багато.
Біля того крутитися місця.
Так.
Я зрозуміла.
Вони ховаються завжди під деревами.
Йди по тій стороні.
Арсенко такий смішний, такий класний. О, бабине літо.
Мама.
Йду. Дивіться. Білий гриб.
Боже.
Клас!
Давай! Стоп.
Чекай, чекай, Златусь, не трогай.
Давай.
Давай, Арсенко. Вау. Опа.
Ну, великий класний.
Клас.
Постав, Арсенко, на, давай.
Ой, ото я файна.
Опа.
Ну я називаю.
Дивимося далі. Арсенко каже, грибочки. Лиш би тут змій не було. <laughs> Бо я їх так боюсь, що просто капець. Треба так уважно дивитися. І вони ж так з листями зливаються. Їх важко помітити. Ми ще досі тут збираємо. У мене одне.
А я вже 5 грибів знайшла.
Ага. У мене тут відерко і Андрія відерко. Вони десь от там ходять. А ми з цієї сторони збираємо. Так сонечко гарно світить. Тобі цікаво, доць? Отак.
Або, диви, якщо в тебе був файний гриб, то він би так схований би був.
Угу. Це то потрібно уважно дивитися.
Це просто поганий гриб, мухомор. Ото мухомор поганий.
Угу.
Можна від нього померти.
Так, так.
Ну, отравитись можна.
О, я чую десь Арсенка. Ще один білий гриб.
Мама не замітила.
Дивіться, який великий. Ану, покажи, скільки вона збирала.
А то
Ану, пересип. Пів відерка.
багато.
Отаке. Скільки вони там скільки? 10 літрів. Відерко має, так?
І дивіться, які ми такі
Та.
Отут половина.
красиві. А ми хотіли великого гриба і отримали.
Ну, це ще не великий, <laughs> можна сказати, але великий.
А дядько виче такі великі знайшов десь отакий.
Та, от реально білий гриб знайшов такий великий.
Отакий.
Куди?
Ідемо туди.
В ромашку?
Там, там більше сонця.
Ми вийшли погуляти. І тільки що от, ну, тато, якби наш сусід зустріли. А він мав два відра грибів. Я кажу, скажіть, будь ласка, де ви їх назбирали? А він каже, десь там якусь за бугом. Щось там об'яснив, я Андрієві скажу. Він знає все рівно, де то є. Можливо. Ой, Арчі!
Я сильно бігати. Я не вмію їхати.
Можливо, завтра поїдемо. Що таке з тобою?
Воно зламає.
Лапа! А, все. Не знаю, чи поїдемо.
Оце, давай попробуємо гонки.
Ми сьогодні 4 години ходили, то от пів відра назбирали різних.
А дай давай гонки попробуємо.
І все. Арсенко потім останню годину то плакав, не хотів, то він в машині сидів, Андрій там біля нього був.
Давай. Мам, диви, як я вмію.
А Златуся ходила, збирала, їй було цікаво, вона щось 20 грибів знайшла. Тож останніх десь 1,5 години Златуся тільки зі мною ходила і збирала. Ну, було їм цікаво, подихали діти свіжим повітрям. Я дуже рада, що ми їх з собою взяли, бо ми думали з татом залишити, але пішли з нами. Так, мене тут Арчі взагалі замотує. Отак. <laughs> Зараз підмотаю. Тож отак то зараз, ну потім прийду додому і потрібно там почистити деякі гриби, зварити їх, а то до завтра не буду чекати, тому що я їх викину. І це і от діти катаються на качелі, Арчі тут листями бавиться.
Собі.
Зараз я тебе чи не вдарила.
Гав-гав. Смачний сочок?
Угу.
Дай мама тобі шапочку поправить. Ну добре, пий, пий. Дай мені. Ми тут желейки їмо.
Бамбукета. Дай мені дві.
Дай мені шапочку. Ні-ні, шапочку поправлю. Ходи сюди. Ходи. О, молодець. Що, будемо гуляти?
Угу. Гадай, як я житті жилейка.
Так. Ну, давай. Очей. Є? <laughs> Їж, їж.
Бери.
Їж тебе.
Я хочу.
А ще? Хай по листях скаче. На всіх гавкає, хто би не йшов. <coughs> Арсенко, не той.
О, ні, мама.
<laughs> Арсенко каже, мам, дай мені ложку. <clears throat> Що?
Арчер! Та він тебе боїться. Дай! Дай, давай я трохи. Ні.
<laughs> Туся каталась на роликах, а Арчі за нею бігав. Так. О! Включили освітлення. Лампочки включили, бачите?
Тримай, я поп'ю, ми з ним знов поїдемо.
Ой, ми ще досі гуляємо.
Ні, то це в телефоні.
Там. Отак, чекай, щоб тебе було видно.
Так.
Отак от, тільки стій, так. Ми чекаємо тата і діда.
А я бачила, що діду туди, здається, їхав, чи то не діду був.
Андрій там татові. Андрій там татові допомагає. Це такі танці?
Так.
Так. Це добре. Златусь, тобі не холодно, може тобі курточку принести, га? Але ти на роликах катаєшся, тобі не має бути холодно. Та Арсенко отак собі просто ходить туди назад. І Арчик. Ой. Як не то.
Йдемо зараз з ним знову гуляти.
Береш його далі? Ну, то бери. Привіт! Арсенко каже, знімай, мама, я катаюся. Ще навчився сам кататися. Тільки потрібно от його розкатати, а далі він сам. Молодець? Молодець? Ми вже почистили гриби, нарізали, я вже поставила їх варити. Зараз закипить вода, і я буду їх після того варити 2 години. І ще зараз візьму, почищу цибулю і добавлю цибулю. І я не знаю, чи це правда, чи ні, але говорю, якщо цибуля залишається нормальна, то гриби добрі. А якщо, наприклад, цибуля синіє, то значить гриби погані і потрібно їх викидати. Не знаю, чи то правда, чи ні. І потім ще в кінці добавлю десь чайну ложечку солі. Візьму їх, промию холодною водою, щоб довго не чекати.
Поки вони там охолонуть, це все, і запхаю в морозильну камеру. І ще хотіла вас запитатись, наприклад, коли ви почали дітям давати лісові гриби, тому що я ще Златусі не давала, тільки там печериці. Арсенко взагалі ще ніякі гриби не їв. І от мені цікаво, я не знаю, чи давати і ті гриби, чи ні. Бо тому що я все рівно там вдома якусь зроблю або підливку з них, або зупу зварю. І от думаю, бо там кажуть, що там з 12 років, дехто читали з 8 років, що дітям можна такі гриби. Не знаю. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях, коли ви почали своїм дітям давати такі грибочки. І все. У мене діти там скачуть, бавляться. Я взагалі не знаю, де вони взяли сили. Вони з нами ходили <laughs> по лісі. Я думала, що вони будуть під вечір якісь втомлені, але ні, вони бавляться, бігають, це все. Я з Андрієм вже ніяка, я вже хочу спати, мені ж тут гриби варити 2 години, а вони бігають, мені би стільки сил, скільки в них. Взагалі не хочу спати. Там Златуся вже покупалася, зараз ще Арсенко, а... Ой, капець. І зараз я йду за той час, поки гриби варяться, волосся помию. І все, тож йду я ще їм змонтажую це відео. Тож всім дякую за перегляд і усім па-па.